Добрий день, любі друзі! Я рада вітати вас на моєму каналі. Сьогодні хочу поділитися з вами такою, купили ми дуже таку річ корисну, особливо зараз, коли постійно відключають електроенергію, і у нас виникло це питання, що треба нам якось закрити одне питання. Ми скосили лаванду, і так як у нас дистилятор електричний, ми вирішили, що нам треба щось знайти таке, щоб або ж на дровах, на твердопаливному топливі, або ж на газу. Так як є у нас газовий балон, ми почали шукати таку горілку, щоб або плиту, щоб вона була така масивна, щоб вона можна було її підключити до газового балону, ну, пропан-бутан, щоб був газ. І ми знайшли таку горілку, хочемо показати вам, як вона виглядає, як нею ми користуємось. І хочу показати вам дистилятор, що треба зробити для того, щоб можна було примінити саме таку горілку. Ось я вам зараз покажу. Ось у нас дистилятор, да, на 100 літрів. Ось тут підключений тен. Сюди треба поставити заглушку, і можна цей бак ставити на цю горілку. Уже провірено, уже я порекомендувала деяким своїм підписникам. Це не реклама, це просто, щоб закрити таке дуже важливе питання, тому що тарифи на світло весь час підвищуються, а якби доходи у нас не дуже підвищуються, тому я вам скажу, нам дуже сподобалось. Замовили ми цю горілку або плиту, вона розрахована на великий казан. Значить, потужність 7 кВт. Там є вона трьох, слово.
Комфорки.
Трьохконтурна. Вона трьохконтурна і загальна потужність 7 кВт. В ній є три такі горілки. Середня невеличка, більша і ще більша. Це все на одному. За одну годину при всій потужності використовується десь 600 грам газу. І за годину закипає 4,5, 45 літрів, 4,5 відра води за цей час закипає. Зараз вам покажу. Можна використовувати по-різному. Ось дивіться, у нас ми навіть от зараз тут на вулиці, тут ми варимо кукурузу, поставили. Дивіться, як вона виглядає. Вона вже працює. Тут регулюється все. Три такі краники. І ось ми поставили, да? І вже через деякий час вона закипить. Дивіться, від горілки йде газовий балон, на нього поставлений такий редуктор, він регулюється. Ми можемо додати, зменшувати ну, цей тиск ну, не в балоні, а на плиту. І дуже швидко закипає вода. Ну, значить, можна використовувати так от в господарстві. По-перше, мені подобається, що це можна робити на вулиці. Ось так от, бачите, додаємо, і вона просто газ дуже, він такий блакитний, його не дуже видно, як горить. Але вона працює. Ми вже на цій плиті вже гнали самогон, вже ми провірили її. Уже мої підписники вже поставили теж свої дистилятори на газ. Також уже, тому що дуже багато електроенергії використовується при дистилюванні саме лаванди. Ми займаємося лавандою, тому ми в основному для цього придбали, але коли немає світла, будь ласка, вийшли на вулицю, вона, звичайно, дуже потужна і краще її використовувати, ну, на вулиці або десь в такому приміщенні, там, в літній кухні, Там, де є добре провітрювання, вентиляція, тому що і газовий балон також він стоїть у нас на відстані. Цей шланг у нас 5 метрів. Ну так, не поруч з горілкою, а на відстані, щоб, ну, по техніці безпеки, щоб не було ніяких недорозумінь. Ну, і звичайно, треба підключити. Ми купували одночасно по ціні. Горілка була зі скидкою, зі знижкою, коштує 1545 гривень, без знижки, по-моєму, 1900, десь так. Редуктор також регульований, от ми купили, там же придбали в інтернет-магазині 360 гривень. Там же ми придбали шланг і там же ми придбали оці хомути, які, ну, кріпляться до цієї плити. Вже кукурузка наша доварюється. Хочу вам сказати, що на цей пальник, я називала горілка, це не зовсім вірно. Ну, у нас на Дніпропетровщині ми розмовляємо такий суржик у нас, тому <clears throat> якщо українською, то це буде пальник. Пальник або просто плита. На неї можна поставити, на цей пальник можна поставити до 120 кг вагою таку ємність. І ще хотіла сказати по габаритам. Значить, вона діаметр 30 см, форсунки 18, там де форсунки, і висота, там же вона на ніжках на таких 20 см. Так. Ну що, поки ми розмовляли, поки я відео вам, наша кукурузка вже зварилася. Я бажаю вам всім мирного неба, міцного здоров'я. На все добре, до нових зустрічей.